Всім доброго дня! Сьогодні у нас розмова з лікарем-дерматовенерологом Москальовою Світланою Василівною.
Доброго дня.
Світлана Василівна, розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про свій досвід роботи, про кваліфікацію.
Я работаю лікарем-дерматологом, дерматовенерологом, дерматоонкологом більше тридцяти років. Пройшла навчання по дерматоонкології і дуже пишаюсь тим, що проводжу дослідження новоутворень.
Розкажіть, будь ласка, нам, чому саме лікар має видаляти новоутворення?
Тому що тільки лікар проводить дослідження новоутворень шкіри. Спочатку треба подивитись, якої воно природи.
Тобто може бути таке, що його там, наприклад, взагалі не можна чіпати, так? Чи е, видалити і відправити там на гістологію, да? Просто людина, ну, з вулиці будемо казати, так, може не знати про це і косметично видалити, так, а якусь медичну проблему це не вирішить.
Новоутворення можуть бути злоякісними, і це потрібно знати, поки що процес не прийняв системного характеру.
Тобто звичайна людина, яка просто косметично його видалить, да, вона може навіть не запідозрити, що там є якесь показання там до гістології, е, чи інші якісь моменти ускладнення можуть бути.
Да, треба збирати анамнез спочатку і доглядати новоутворення, а потім вирішувати, як воно буде, яким методом воно буде видалятися.
Угу, дякую. А розкажіть, чи було таке, що на вигляд це звичайне новоутворення? Ну, я думаю, було. Чи багато випадків, коли на вигляд це звичайне новоутворення, так, а після гістології виявляється, що це там рак, наприклад?
Да, це дуже багато випадків таких, і в мене опит багатий, тому що на вигляд це звичайна ангіомка, а вона вже злоякісна.
І це ви розумієте тільки після дослідження якогось, правильно розумію?
Да, є дерматоскопічні признаки, і якщо е, достатньо одного признака небезпечного, і потрібно обов'язково відправляти на гістологію.
Угу. Угу, дякую. А зараз хочу поговорити про розповсюджену проблему, це папіломи, які є дуже у багатьох людей. Чи буває таке, що вони можуть теж ставати злоякісними?
Також ми, е, можуть ставати злоякісними. Ми, ми не знаємо, які структурні зміни можуть проходити в клітинах, і їх треба видаляти і досліджувати.
Угу. А внаслідок чого це може статися, наприклад?
Внаслідок якихось хронічних захворювань, внаслідок канцерогенних факторів, це ультрафіолет, це хімічні фактори, травмування обов'язково.
Угу.
Якщо вони кровоточать, треба видаляти однозначно.
Угу. Дякую. Тобто бажано видаляти папіломи одразу, як вони з'являються, да? Не ходити з ними роками.
Да, тому що вони можуть травмуватися і, і давати структурні зміни і переродження.
Угу. І обов'язково сонцезахисний крем треба використовувати. Підкажіть нам, будь ласка, в яких випадках терміново потрібно звернутися до лікаря, якщо там бачимо якісь зміни, так, по новоутвореннях саме?
Да, якщо людина побачила в себе зміни невусів новоутворень, які до того не турбували, вони стали швидко рости, вони кровоточать, вони, ну, турбують.
Угу. А якщо, наприклад, там зачепили, поцарапали, буває таке, що там родинку можна, коли розчісуєш волосся, теж треба так іти до лікаря.
І надірвали, так, таке є, що частично надірвали. І люди, бувають, такі приходять, заклеюють лейкопластирем.
Ну, а чим ще? <laughs>
Іноді відривають і приносять, показують, що, що, і ми дивимося це місце.
Угу. Тобто бажано, якщо відірвали, принести з собою навіть.
Да, да, да.
Угу.
І приносять, і ми дивимося, і з цього міста додатково видаляємо.
Угу. Угу. До, довидаляєте, ніби так.
То видаляємо.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, як часто здоровій людині потрібно перевіряти родинки? І чи потрібно взагалі їх перевіряти?
Потрібно їх перевіряти обов'язково. Якщо не турбують, раз в шість місяців достатньо. Якщо є якісь скарги, потрібно зразу йти.
Бігти. <laughs> Угу.
Бігти, просто бігти.
А розкажіть нам, будь ласка, як мінімізувати якісь ускладнення, пігментацію, рубці після видалення?
Після видалення потрібен догляд і обов'язково не, не чіпати, не травмувати, а обробляти спеціальними растворами. Я, я все розказую, присипки, мазі, крема, не посіщати сауни, басейни,
Угу. Тобто є багато рекомендацій для того, щоб воно гарно зажило, так, ми маємо правильно доглядати
не, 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 не терти, не травмувати.
ту шкірочку, яку хочеться здерти постійно. А розкажіть, чи неправильне видалення може якісь погані наслідки за собою мати?
Видалення повинні проводити тільки професіонали, тому що є <laughs> уровні кожи, епідерміс, дерма, є базальна мембрана.
Угу.
Якщо видалити е, До базальної мембрани це гарно. Якщо видалити нижче, можуть формуватися келоїдні рубці.
Угу.
Но є такі новоутворення, які потрібно видаляти з захватом обов'язково здорової шкіри, для того, щоб гістологи могли оцінити злоякісність.
Оцінити, да? Угу. Ага. А чи бували такі випадки, наприклад, коли пацієнт не хоче на гістологію відправляти, каже там, ну, мені здається, там все добре, да, і ви там трошечки <laughs> зекономили, так, і, а виявилось, що треба було краще його відправити обов'язково.
Да, є такі випадки, коли ем, жалко пацієнта, але це неправильно. Потрібно відправляти. На гістологію обов'язково потрібно відправляти. Навіть якісь маленькі дерматофібромки, а вони можуть з'явитися.
Угу, тому що ми, да, ви навіть, напевно, через дерматоскоп не можете побачити всіх тих змін, які гістологи, так, побачать.
Да, які, які.
Угу.
Да, було таке, що дивились і ліпома, нічого, ліпомка, маленька ліпомка, вона ніяка, коли відправили на це, оказалась ліпосаркома.
Тобто рак, да, оказався. Та обов'язково треба і до лікаря звертатись, обов'язково видаляти у лікаря, обов'язково на гістологію відправляти, так, і тоді ми будемо впевнені в тому, що все добре, ніяких ризиків немає і будемо спокійно спати. Чи бувають новоутворення в інтимних зонах, які обов'язково треба видаляти, да?
Да, в інтимних зонах новоутворення обов'язково треба видаляти, так ж, так же, як і на волосистій частині голови, тому що в інтимній зоні вони травмуються постійно.
Угу.
Люди роблять епіляцію, люди бритвою їх травмують.
Угу.
І, і да, да, да.
Під час статевого акту, напевно, теж можлива травматизація, але всі соромляться ж приходити видаляти, так?
Ні, соромитися не потрібно, треба видаляти обов'язково.
Тобто, як тільки щось там в себе нове побачили, <laughs> да, нащупали, тому що як це буває в душі, так, під час там підмивання, наприклад, треба обов'язково йти до лікаря, да, і ви видаляєте. А розкажіть, чи це там дуже може боляче?
Ні, це не боляче, тому що є достатньо обезболюючих средств, <laughs> починає з креми, мазі, пшикалки і ін'єкційні обезболювання.
Угу.
І це, це все проходить безболісно.
Теж. І я так розумію, що в інтимній зоні вони теж можуть злоякісними так ставати.
Да, це шкіра.
Угу.
В любой області, всюди.
Всюди, да?
І в любой області може дати озлокачествлення.
А може у вас такі були випадки, що, наприклад, там дівчинка чи чоловік соромились, да, прийти, тому що в нас чомусь досі це вважається чимось сором'язливим, так? Ходили, ходили, да, боялись звернутися, потім виявилось, що це там щось погане.
Є і погане, а є, що лікують як новоутворення, ну лікують як алергію, лікують, лікують остроконечні кондиломи, як щось вообще непонятне.
Угу.
Кондило-, контагіозний молюск. Дівчинка прийшла, було більше ста штук, тому що вона лікувала як алергію, мастила, приймала пігульки.
Ого. Ого. Ну, це, напевно, вони десь в інтернеті подивляться картинки, зрівняють, почитають і самі собі, да, лікування призначили.
Да. Да, самі лікуються, а потім вже приходять з, з осложненнями.
Угу, угу, да, на жаль, і такі випадки бувають. А чому все-таки важливо видаляти навіть, навіть там здоровим людям звичайні родинки, які не ростуть, не турбують їх? Ну, чому не можна залишити їх в спокої і просто жити з ними?
М, Тому що по статистиці п'ятнадцять процентів меланом перетворюється з новоутворень.
Угу, з звичайних родинок.
Звичайних родинок дають переродження.
І не тільки буває таке, що чи тільки з родинок меланома може бути.
Да, да. Воно може бути з багато базаліом, коли це думають, що це кератоми, себорейні кератоми, звичайні, а це актинічний кератоз, який дає вже переродження.
Угу. Тому дуже важливо завжди звертатись до лікаря, перевіряти новоутворення, навіть якщо вони вас не турбують. Якщо турбують, то тим паче і видаляти їх для того, щоб не травмувати, не було ризиків, щоб вони перероджувались злоякісні новоутворення. Ну, естетично не дуже гарно <laughs> ходити з папіломами. Так, тому це дуже важливо.